Всім привіт, друзі! Сьогодні знову вибрався на рибалочку потестувати знову Major Craft Aji-Do до 24 грам 83 модельку. Сьогодні вже взяв котушечку трішки потужнішу. Того разу був Vanquish, зараз взяв собі Twin Power. Шнурок, шнур 0,4. І буду кидати ось такі от приманочки. А що саме? Буду розказувати по ходу рибалки. Будемо провіряти по середині і по верху тесту сьогодні. Погнали! Що ж, ось заряджений FET 2.8. У мене такий 10 грам. Будемо робити перший закид. Дивіться, що від себе представляє. Опа! Закинули. Ну, вітер такий боковий, звичайно. Тут трошки є глибини. Водойма вже набагато глибше. Що він з десяткою нам скаже? Ну, дно тут мулисте. Почується, я думаю, нічого не скажу. Але ось підриває він, в принципі, легесенько. 10 грам, в принципі, веде, це і не дивно. Десяточкою він працює дуже, навіть дуже непогано. Не валиться, можна навіть жорсткий підрив. Ну да, якщо рівняти його, ну так, якщо порівняти його з іксом, то вершина тут буде м'якша. Куди м'якша вершинка, так не підірвеш. В принципі, підкидує, але те, що я можу з чим порівняти це з X-Game, так воно з десяткою не підкидується. От навіть по вершинці, якщо видно, бачите, як вона нагружається, навіть коли приманка просто висить. Х з десяткою практично там по вершинці майже нічого не видно. Кидає непогано, тут ще й боковий вітер зараз, правда. Важко трішки закинути, але в принципі кидає. В принципі. Ну, з десяткою можна працювати. На судака із якимись там жорсткими підривами. Не знаю, більше всього, що ні. Більше ні, ніж да. Ось так скажу. Хіба якщо на плавних проводочках, то да. Можна працювати. Ну, в принципі, 10 грам чітко по вершинці видно.
Проблем немає, запасу вистачає. Зараз хочу попробувати щось більше, ніж десятку. 10 грам, в принципі, зрозуміло. З більшою приманкою. Файно. Файно. Щоб риба клювала, взагалі було б супер. Але для риби, я думаю, треба пошукати. Так, пробуємо 15 грам зараз вальнути, перевірити. Так, друзі, 15 грам. Ну, да, це вже палка напрягається на 15. В принципі, кидає. В принципі, закид є. Ну, в принципі, не валиться абсолютно. Можна навіть сильніше її попідкидувати. В принципі, навіть сильніше підкидуєш, то нормально. На п'ятнашці він не валиться. На жаль, в мене сьогодні немає більшої ваги. Там якоїсь двадцяточки в мене нема. 15 максимально, але не валиться, не валиться. Вершина працює. Навіть можна чуть жорстче підривати, в принципі. Ні, 15 грам. Хорошо, тільки на закиді вже відчувається так хорошо тягарець. Дуже непогано навантажує бланк 15 грамів. Десятка починає теж непогано вантажити, але 15 вже так дуже і дуже навіть відчутно. Силові закиди, в принципі, п'ятнашкою без проблем. Взагалі без проблем 15 грамів. Жодних проблем тут немає. Ну, класно. То, в принципі, тест до 24, це і зрозуміло, що з п'ятнашкою він мав би працювати непогано. Він, в принципі, так і працює ось. Досить і досить добре. Ну, відстукає тут даже якесь тверденьке дно, якийсь був участок, даже відчув в руку. Там мул, травичка. Так гарно стукнуло в руку.
Ну і зараз хочу ще зробити один такий свій тест, який я роблю на всіх палках. В принципі, це телспінер, як він буде жужжати в руку, тому що в мене 7-грамовий телспінер. Не знаю, від якої компанії, вроді би це якийсь Select чи що, без поняття, але ставив його на Xesto до 10 грам, там просто в руку йде так, що це капець. Дуже круто. Вертайс взагалі він не чує, <laughs> не знати навіть коли там заведений. І на X-Game телспінер теж він не дуже там відчутно. Того телспінера на X. Ну, чутливість в X так собі. Ну, зараз будемо пробувати на цьому Major Craft телспінером, як він буде себе поводити. Дуже і дуже навіть цікаво. Ну, в принципі, 10 грам, 15 без проблем. Знову ж таки, кажу, на судака не знаю, бо це не супер злюча палка. Це не Посейдони, не Ханни. Але, в принципі, досить швидка, не лапшиста. Головне, що вона не валиться в комлі в середній частині. Досить великий запас потужності. Вершинка живенька. Ну, п'ятнашкою можна працювати вообще без якихось особих там проблем. Легенько працює він. Та й робота мені його подобається, в принципі. І, до речі, стояв ванкіш легесенький. Зараз поставив твінчика, теж 2500, він чуть важчий. І комплект так налився. Такий вже відчуваєш, що це реально якийсь лайт. Можна швиряти якусь вагу. Клас. Все, будемо зараз телспінери пробувати. Викручуємо. Ні, класно. Так, ось такий телспінер. 7 грам. І будемо пробувати, як то кажуть, як він буде жужжати в руку. Самому цікаво, що воно нам покаже. Так, заглублюємо, тому що Vertice, X-Game, ну, взагалі нічого там не жужжить. Так, заводимо. Ого! Йой! Йой, а телспінер. Фух, у мене <laughs> вся снасть жужжить. На телспінер от поставив. І таке враження, що на Xesto ловлю цю 66-ту екстратюн. Ну, реально. Весь спінінг в руках аж жужжить. <laughs> І навіть от опускання дуже, дуже відчутно, як він працює. Ну, з Вертайсом, з X-Game цього немає. І близько, я б сказав би, немає цього відчуття. Дуже, ну, блін, чутливість тут на рівні, але з телспінером. З таким маленьким 7 грам телспінер, в принципі, 7-грамовий. Спінінг до 24 грам.
Та ти що? Я хотів попробувати, в принципі, цього спінінга з телспінерами, тому що зараз силікон не дуже в нас працює, а телспінери дуже непогано працюють. І чесно, я дуже-дуже приємно здивований, як він працює. Шикарно. Просто шикардосно. Бачите, нема просто з чим особо порівняти, я тільки вертаюсь з лайтів таких. І X-Game. В принципі, різні палки, різні цінові діапазони, але ті так не передають всі ці дрібіжання, так сказати, ігру телспінера. І є Gamakatsu Hana, але знову ж таки цінова політика зовсім інша, набагато дорожча, там то взагалі. Не очікував. Чесно кажучи, не очікував, що так буде чітко в руку. Дуже-дуже класно чути. І по бланку, і за ручку тримаєш, весь бланк в тебе просто. А, кайф. Ну все, тепер залишається, дощик починається. Тепер залишається тільки щось спіймати. Якщо, звичайно, нам це вдасться. <laughs> Якогось окунця, можливо, якусь щучку, зілечко. Будемо ходити шукати, в принципі. Ну, дуже цікаво, якщо чесно. Дуже і дуже цікаво. Просто. Хотів перевірити телспінера і перевірив. І, в принципі, я особисто досить і досить задоволений. Пробуємо на паузах половити телспінером. А вдруг щось буде, якийсь шнурок, можливо, клюне. Нічого не знаю, тут вітер я не докидую трохи того телспінера, куди мені потрібно. А на силікон, куди я докидую силіконом, <laughs> щучка брати не особо хоче. На жаль. <laughs> Ось така то дилемка. Ладно, буду шукати рибу, далі буду вертатися. Дивіться, дав товаришу телспінера з цим маджоркрафтиком. В нього ось Black Swan до 7 грам. І що скажеш по телспінеру по чуйці? Кидай. Ось він кидає. Ну і заведи, скажеш, як тобі. Black Swan, до речі, до 7 грам.
Я чувствую, як він падає на мене.
Чувствуєш? А тепер проведи його так помаленьку, просто покрути.
Ні, ну чуйка є, питань немає.
Ну от з Black Swan порівняй до 7 грам, хоч телспінер до 7.
Ну так в мене так само чути.
Ну, мені кажеться, на Black Swan воно чуть.
Але це що, зважаючи на те, що тут палка до 20 з плюсом грам, ну чуйка в ній є.
Ну, вообще клас, правда?
Питань немає.
Ну я ж кажу, що я сам в шоці дав колезі, і він каже теж, з таким тестом 7 грам телспінер просто шикардосно.
Ну, краще, ніж X-Game. В рази.
Ну, те, що я і кажу, що краще, ніж X-Game.
В рази причому.
В рази. Да. Ось так то.
Кидає то такі шнурки.
0,4.
Діаметр.
0,4 шнур. Ну, кажу, відчуваєш все, навіть як падає, ну, типу, все відчувається дуже круто.
Ну, тоді скільки тоді? 4 грама чи 5 тоді кидав, по-моєму, на цьому. Вершинка все відбивало. Ти, звісно, тоді трохи штільок був.
П'ятерка, я сьогодні 10 і 15 кидав, вообще супер, типу, нагружається, але, типу, супер підриває, да, жорстких не виходить.
Ще на течії протестити, що вони провалюються при більшій нагрузці.
Да, на течії теж було б цікаво. Ну, Black Swan то не то, да? Ну, це цікаво. Цікавий спінінг, блін. Чесно, мені заходить.
Кожна палка цікава по-своєму.
Ну, просто я не очікував від... Я давно не ловив Major Craft, і тут таке дуже неочікувано і дуже класне. Ладно, будемо продовжувати. Що ж, трішки потестував, покидав 10-15, походив, полазив, покидав. З силіконом взагалі немає ніяких проблем. 10 грам кидає, нагружається, кидає без проблем, можна проводки робити, проводити, взагалі немає ніяких проблем. 15 грам вже так суттєво її нагружає з 2,8 фетом. Але кидає, проводить також без проблем. Телспінер. Телспінер це, ну реально дуже класно по бланку відчуваєш. З іксом я навіть не маю що рівняти, бо коли скидав іксом до 18 чи до 16 там грам іде 83, якщо я не помиляюсь, то там такого близько немає. В Black Swan, ну чесно, в Black Swan в тесті там до 21 грама, якщо взяти, або до 16, такої чутливості теж не буде по бланку. Тут просто шикарно. Чесно, я не сподівався. Залишилось зловити тільки рибку, чуть-чуть більшу, хоча б 300-400 грам, і буде взагалі все супер. Ідемо шукати. Ось зараз впираюся на цього Little Spider на п'ятерочці. Клювань дуже мало, щука неактивна. Товариша були покльовочки, він ловив. Там якогось шнурочка зловив одненького, ще мав клювань трошки. Але це був такий якби вихід, там буквально декілька хвилин, але кожен закид практично покльовка, сход, в мене взагалі нуль. Зараз такі зарості. Водойма досить така сильно заросла, там, де я раніше ловив, я туди не можу пройти, як ви бачите, дерево, і туди просто вже не пройти. Самі перспективні колись там були місця. Зараз, ой, на жаль, туди не пройдеш. Там, де є, там і половили. Клювань немає. В принципі, Трішки так обідно, тому що я надіявся на щучку. Її тут немає, але так кидаєш собі. Навіть от 3-5 грамчика я ловив, зараз он п'ятерочка. Вообще супер. Тут глибина є така непогана є. На 5 грам по вершинці чітко видно падіння. Дуже непогано. Цікавий такий інструментик, навіть для таких водоймів. Досить універсальний, телспінер, силікон. О, дивіться, бачите, зразу щось клюнуло. О, це що це таке? Це якась щучка, певне. Да, щучка, маленька щучка. Клюнула. От. <laughs> Кажу, що нічого не клює. Ну, запас потужності досить непоганий в палки. Да, дивіться, досить непогано тримає паличка. Опа, і так легенько піднімає, от навіть таку щучку. Досить легенько піднімає вона. Дивіться, який шнурочок. Ось такий шнурок. <laughs> Кайф. Ну да. Паличка справилася. Приманка. Охо-хо-хо-хо, як глибоко в пащеці. Ну да, це, звичайно, так трішечки поганенько. Зараз будемо її доставати, щоб не травмувати там крепко ту щучку. Як ти там її заглутила ще? Опа. Так. Все, дістали приманочку. Little Spider, 5 грамчиків і викидаємо щучку. Опа. Бачите, навіть так на відео вдалося зловити щучку. <laughs> Хоч я вже не надіявся, протестував. Ну, запас палки, в принципі, дуже класний. Потужність, гарне клювання, гарно почув. Круть. Ну, будемо помаленьку вже збиратися додому, певно. Так, на телспінера ще з нас нічого не клювало. 5 грам. Little Spider. І будемо пробувати щось зловити на джиг. Під комиш такий закид. Під самий комишик. В принципі, глибини там вистачає, і так по бровочках будемо йти помалесенько пригати. Ну, дивіться, з 5 грамами взагалі чудесно працює. По вершинці все видно на глибині, як відбиває. Це, нагадую, 0,4 шнурок в мене стоїть. І будемо пробувати знайти якусь рибу. Окунь, щучка. Що-небудь це вже хорошо, якщо щось клюне. На телспінера, бачите, дощ пішов і не хоче воно клювати абсолютно.
Щуча погода.
Був якийсь контактик.
Ну, каже, нема кльову, каже, є контакт.
Це окунець, певно, був невеличкий.
Бачу.
Товариш теж кидає. В нього багато клювань, в мене поки що ні. А в нього дуже багато клювань. І він же рибку зловив.
Просто ловити не хочеш.
Ну, не хочу ловити просто. Я тобі даю фору, шанс. Чи як там? Блін, в мене патик тонший, ніж в тебе. <laughs> Який ти Black Swan грубий. <laughs> Ти диви, в мене навіть кільця менші.
Ні, ну чого? І це то таке.
Ну ладно, та й бланк в мене однолапі.
Хоча, кстати, теж однолапі, типу до 20 з копійками мало би бути.
Да, і диви, яка малесенька перша.
Ні, ну це да. Кстати, в мене на вусані більше.
Та ж кажу, в Блексвана до 7 грам більше.
<laughs> Да, більше.
І ти він і товщий, мені кажеться, ніж цей.
А, ну
Сам по собі. Ну, блін, будем. Щось в тебе клювало, клювало. Я підійшов до тебе, у мене не клює. Що це має бути? Ладно, будемо ловити. Якщо щось будемо включатися, бо це може бути дуже довго, ще й дощ іде.
такий, але не сильний дощ, але.
Некомфортно. Що ж, якось так продовжується тестування Major Craft. Цікаво дуже для себе зрозуміти, що це за палка. Перша рибалочка в мене вийшла, так би мовити, ультралайт, легенький лайт з мілким окунем. В принципі, половив мілкого окуня, класно, не можна нічого сказати, хоч палка до 24. На жаль, немає у мене зараз можливості якоїсь десь далі поїхати, чи на водойма, де більше хоч трошки риби. Виходжу з положення так, як можу. Сьогодні поїхали на більшу водойму. В принципі, водойма з моєю спиною досить велика, глибина теж присутня непогана. Правда, не по всій території, на жаль, можна ходити. Але зараз тут також щучка не особо хоче клювати. Те, що зміг, в принципі, те і зробив. Отримав два клювання, зловив одненьку щучку. В принципі, хотів на цю паличку зловити щуку, ну, шнурочка, я її зловив. Протестував палку з двома катушками, з двома шнурами. Сьогодні покидав більшу вагу. В принципі, дуже задоволений, як вона працює із 10 грамами, і з 15 грамами. П'ятнашка її вже так на закиді, в принципі, нагружає, але в проводці немає нічого критичного, дуже добре підриває. Так, жорстких якихось проводок ви не зробите судакових, такими як більш злими палками, але в принципі цього вистачає. На щуку, на окуня палка класна. Дуже легка, дзвінка з телспінером. Ну, <laughs> просто я Трішки офігів, дуже класна чуєчка, давав колезі ті самі враження. Дуже круто, і це спінінг до 24 грам. В такій довжині 83 2,50. Досить непогано кидає, дуже гарні кілечка, малесенькі кільця, це що прикол, що реально малі, не торзайти, титани. Ну, дуже поки що тонкостінна. Заходить мені цей спінінг. В принципі, я його тільки розкриваю, хочеться більше його зрозуміти, але ось так, декілька рибалок з меншими, з більшими вагами, клас. Ну, якщо вийде, ще буду десь виходити, а потім вже зроблю висновок, порівняю з іншими своїми палками, які в мене є, або які в мене були. Ну, поки що, дуже цікава палка. Побачимо, що буде далі. А на цьому всім дякую, всім пока.